Чи просять вибачення чернівчани? Опитування С4. Акт вибачення є дуже важливим у людському спілкуванні. Коли просите пробачення, то ви повідомляєте, що визнаєте хибність власного вчинку, шкодуєте про нього. Ми запитали у чернівчан, чи часто їм доводиться перепрошувати.
Чи просите ви пробачення?
Обязательно. Обов'язково. Це так, як мама навчила з дитинства завжди прощати. Це дуже хорошо. Вважаю, що це високе качество людини, пробачення просити. Коли людина не просить, то значить вона не є повністю чесна.
Так, прошу.
А в кого ви частіше просите пробачення?
У своєї сім'ї, своїх внуків прошу, у дітей, у мужа, у всіх.
Чи просите ви пробачення?
Обов'язково. Прошу, прошу. У чоловіка, у доньки. Можу попросити пробачення у чужих людей, якщо я щось не так зробила. Я вважаю, це нормально просити пробачення. Навіть це потрібно робити.
Дуже часто прошу. Не в тому, що я винен, але буває всяке, десь стикнувся. Ну, прошу пробачення, це нікого не, як сказати, правильно, мене не переламає від цього.
Чи просите ви пробачення?
Прошу. І прошу, щоб і в мене просили. Отак, пробачення завжди треба просити. Що б ти не робив. Так що, діти мої, шануйтеся.
Конечно, прошу. За те, що такі хороші.
А ви?
То саме, якщо винен, ну а чого ні? Настоящий мужик має бути таким. Це моя думка.
Ні, ну в сім'ї має хтось прогибатися. Якщо не прогибатися, то не буде сім'ї. Йдеш на уступки жінки, жінка йде так же само тобі на уступки. Так все так і виходить. Ти у неї, а вона у тебе.
Чи доводилося вам просити пробачення?
По життю, звісно, за все. Шаг вліво, шаг вправо, все, просиш пробачення, а як? Звісно.
А за що просили? За що просите?
Ну, може, так ненавмисно когось можна обідіти.
Прошу, звісно, бо я завжди, що то ерунду якусь скажу, треба виправдовуватись.
В кого просите?
<laughs> Це кому що скажу погане, тоді прошу. Всяке буває.
Вміти із щирим каяттям визнати власну негідну поведінку та перепросити – ознака сильної і дорослої особистості, вважають опитані містяни.